На засідання комісії виноситься п'ять питань, які пропонуються для подальшого затвердження на сесії прийняття остаточного рішення. В порядку денному будуть слідуючі питання про надання згоди на прийняття комунальної власності Турківської територіальної громади будівлі номер вісім по вулиці Самбірська, вісім, про затвердження типу договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що передбачається до продажу, та типу договору на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, на якій розташовано об'єкти нерухомого майна. Слідуючи про внесення змін до рішення номер двадцять п'ять дев'яносто вісім від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади для передачі об'єктів в оренду на аукціоні, про передачу в оренду майна комунальної власності міської ради та оголошення аукціону на право оренди нежитлового приміщення комунальної власності Турківської міської ради площею двадцять сім і два квадрати,
Там помилка три і шість.
три і шість, так?
Та, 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 тут три і шість.
три і шість квадратних метрів за адресою місто Турка, вулиця Січових Стрільців, шістдесят два.
На Іванка.
Тут, тут А треба забрати.
Кабінет чотири. Ау. Кабінет чотири.
Угу. Так, і я казав п'ять, що буде шосте питання про присвоєння звання почесний, почесний громадянин Турківської міської територіальної громади посмертно. Це у нас є, мабуть, загиблі наші захисники,
Так, всі загиблі і померлі.
загиблі і померлі. І е, передати на баланс відділу освіти, культури і туризму Турківської міської ради нежитлову будівлю ФАП село Мельничне, розташоване за адресою Львівської області, місто Турка, село Мельничне. Хто за даний проект рішення, порядок денний, прошу голосувати. За, три, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так.
По першому питанню я можу доповісти.
По першому питанню прошу, Олександр Ярославович.
Відділ архітектури, вони підготували відповідне звернення. До нас звернувся, до міської ради звернувся громадянин Козловський. Хто знає, на вулиці Самбірській там є приміщення, таке вони там проживають, приміщення є у власності Укр, Укрзалізниця. У нас вже була така ситуація, тобто це буде вже третій, третій варіант за моєї пам'яті. Передостанній це була пані Дребот Марія, але, на жаль, по Дребот Марії нам знову прийшов ціла петиція, що вони, що вже міністерство, вони не хочуть, щоб Укрзалізниця передавала в комунальну власність. Це є таке початкове рішення. Я думаю, що ми якось з часом до чогось дійдемо, але це є початкове рішення, що ми не проти щодо прийняття того комунальної власності. Людина просить, ми не проти. А далі там вже ціла процедура, вони підписують відповідні договори, створюють оцінку, переводять е, майно, запити до залізниці. Ну, ми допомагаємо людям, бо це є наші люди.
Плюс цей чоловік, він е, учасник бойових дій, е, воював. І... Ну, я не знаю, що з того буде.
Що, хто за ту пропозицію, щоб е, пропонувати сесії, підтримати дане клопотання і надати згоду на прийняття комунальної власності Турківської територіальної громади будівлю номер вісім по вулиці Самбірській. За три, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно, дякую. Так, слідуюче, про затвердження типового договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки несільськогосподарського призначення, призначення, що передбачається до продажу, що передається, може, до продажу, передбачається тоді, це воно щось не звучить.
Ну, бо так ми дати дозвіл на продаж, у нас так рішення звучать. Дати дозвіл на продаж земельної ділянки на сільськогосподарського призначення, на якій розташовані.
Ні, ну тут по, по тексту, що передбачається до продажу, щось воно не десь не, не, не відкориговано.
Ага.
Ну, підкресли там теж, я тоді подивлюся, воно в інтернеті.
Я читаю, воно мені не, не в'яжеться до мене. Та типу договору про проведення експортної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, на якій розташовані об'єкти нерухомого майна.
Е, зараз для того, щоб рішення ще з минулого року пішло про надання дозволу на викуп земельної ділянки, на якій розташовані об'єкт нерухомості комерційного призначення. Неможливо це зробити без змінилося порядок, не можна вже у тристоронній просто договір укласти на проведення нормативно-грошової експертно-грошової оцінки земельної ділянки, яка би визначала ціну продажу. Неможливо без зарахування авансового внеску. Для того, щоб систематизувати, типізувати самі зарахування авансових внесків, розроблено проект договору про зарахування авансового внеску і безпосередньо проект договору, про який буде укладатися безпосередньо міською радою з вже з замовником-оцінщиком за рахунок тих коштів, які нам буде потенційний покупець перераховувати. І крім того, вид ще пропонується до затвердження відсотків авансових внесків. Там до п'яти, до п'яти, до п'ятдесяти сотиків двадцять відсотків від оцінки і вже далі йде з нормативно-грошової, яка у нас є, але це, ну, тобто розраховується, є нормативно-грошова оцінка, земельний відділ надає нормативно-грошову, береться витяг з нормативно-грошової оцінки, і двадцять відсотків від вартості земельної ділянки перераховується нас, і це фактично буде визначатися як розмір буде оплати за проведення експертно-грошової оцінки, яка йде на продаж.
Тут пише від нормативно грошової. Ну, ці суми платежів, що люди роблять як авансовий внесок, потім зараховуються в кінцеву оплату за земельну ділянку, за, за, за мінусом.
За земельну ділянку при викупі, так.
Так, ну тоді в рішеннях тих основних треба буде зазначати за, за цю суму, яка це.
Так, так, так. У нас же так фактично одне таке рішення є вереснем місяцем.
Ну, але ми такого не затверджували, договору у нас немає.
Договору затвердженого немає.
Так.
Рішення давалося, але самого типового договору немає. І от зараз стала проблема, люди хочуть викупляти, а не можуть зробити експертну грошову оцінку, тому що немає такого затвердженого договору.
Ну, дивіться, колеги, там є в земельному кодексі передбачено, що е, фактично експертну оцінку замовляє власник земельної ділянки, але за рахунок авансового внеску, який буде за замовником.
Так, і там є методика.
І там по тій процедурі потім та сума відповідно враховується, людина не платить два рази, але та сума, що оплатили за експертну оцінку, потім людині враховується за викуп самої земельної ділянки.
Так, сума.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ага. Слідуюче питання про внесення змін до рішення номер двадцять п'ять дев'яносто вісім від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади для передачі об'єктів в оренді на аукціоні. Прошу нам.
Е, нас поступила заява про е, передачу, е, про включення в перелік першого типу і передачу в оренду на умовах аукціону е, частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Січових Стрільців, шістдесят два. Тут це на першому поверсі приміщення кабінету номер чотири. Це такий відгороджений внизу на першому поверсі такі дерев'яні двері йдуть суцільно, там сторож сидів. Біля кабінету, де Оксана Васильівна Франтішак, і короля, прямо.
Прямо там, де вихід, так, де колись була якась приватизація.
Хочуть, написала прізвище, не пам'ятаю заявника, написала, що хочуть в оренду на умовах аукціону цей кабінет для здійснення, так розумію, адвокатської діяльності, для приймальні.
Ну, якщо це є приміщення вільне, думаю, в бюджеті ко- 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 кошти в бюджеті не заважають.
Воно вільне, ніким не використовується.
Основне провести процедуру згідно вимог закону, щоб потім до нікого ніяких запитань не було. Може, хтось по даному питанню хоче? Добре, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За три, проти немає, утримались немає.
Чотири, то точно чотири приміщення. Ти дивилася по техпаспорту?
Ну так дивилася, в по техпаспорті він якраз у нас немає його. Бо паспорт у нас старий, ми новий не зробили.
Зараз надрукую.
Так, там треба ставити наявну перегородку по техпаспорті, щоб було інше
А по якому ми? Ага, там видно нема.
Та, там дуже сильно.
приміщення, бо там номер присвоїть. Так.
А це доповнення, тобто там опис, там іде опис, опис характеристики складу майна і
Ну, це вже початок
Там просто нема перегородки.
або це отут. Так, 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 так.
процедури по, по здійсненню.
Це отут. Во. Ні, зараз. Ні, ні,
Ні, це тут ось тут
Ні-ні, там нема
ні, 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 то не тут.
два, ось тут, ось тут,
Отут, во,
перегородки у нас.
ось тут, ось тут.
отут, во, тут. А у нас не промальовано, тому що дуже старий такий.
Тут є вікно і тут так, такий, як, як кусочок вікна.
Ну, ви знаєте, як заходили такі дерев'яні, як на кожному
Ну,
Як для.
поверсі є, так.
Так. Слідуюче питання про передачу в оренду комунальної власності міської ради, оголошення аукціону на право оренди житлове приміщення комунальної власності площею три і шість квадратних метрів, що знаходиться в місті Турка, місто Турка, вулиця Січових Стрільців, будинок шістдесят два, кабінет чотири.
Так, це якраз от.
Це є оце, що ми попередньо пропонували, щоб внесли його в перелік, який підлягає на аукціоні, оренду на аукціоні.
Та, та, от говор, от тільки.
А це вже йде початок процедури, оголосити аукціон, передати в оренду і все, все решта.
Так, сюди якраз і довідка йде про вартість переоціненого майна.
Затвердити умови.
Там де відсоток іде.
Ще в мене таке запитання, Олександрівна, а чи будуть, будуть технічні міняти, бо фактично воно не визначено як об'єкт в старому технічному.
Написали кабінет чотири розміри. Будемо зараз замовляти технічний паспорт, бо тому що я ну, скільки спілкувалася з розробником, ще районна рада замовила новий технічний паспорт, але не проплатила в кінці, і у нас лишився старий, ми нового немає. Я думаю, що
Я, я до чого веду просто по системі цій, якщо воно не буде визначено, то там підтягується технічний паспорт.
не, не, так, я знаю, і ми вже про це говорили, але замовили технічний паспорт, але я думаю, що Міша, що, що, ну, що це буде досить швидко, якщо він готовий.
Якщо він вже готовий, так як і колись.
Ну, а там тільки готовий актуалізацію закинути в базу технічних паспортів.
Так, по цьому хто, хто хоче ще висловитись по цьому? Так, тоді ставиться на голосування. Прошу голосувати про передачу в оренду майна комунальної власності, пропонувати сесію та оголошення аукціону на право оренди на це приміщення три і шість квадратних метрів січових стрільців шістдесят. За три, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так, наступне. Про передачу на баланс відділу освіти, культури та туризму Турківської міської ради нежитлової будівлі ФАП села Мельничного. Може нам Олександр Ярославович трошки якось ширше по, по даному.
Е, Є в селі приміщення, там, до речі, вікна досить хороші, такі, їх, поч... ну, їх б'ють.
Так.
Там ходять, лазять всі. Я скажу, кожне приміщення воно має мати або господаря, та, або відповідальну особу.
Або відповідальну особу.
Я не думаю, що пані Галина така активна директорка, я думаю, що вона щось там зможе придумати.
Ну, та може бути якісь гуртки поза класу чи ще щось.
Та, та гуртки, якісь трудове.
Приміщення за цільовим призначенням не використовується.
Та, не використовується, воно стоїть закрите.
Воно стоїть закрито, а приміщення стоїть закрито, ніким не використовується.
Пан Михайло, там лист є просто на бюджетній комісії. Пан Михайло погодився, написав лист ще від відділу освіти.
Так. Відділ освіти є і від школи є.
Тобто і від школи, і від відділу освіти вони не всі за.
Єдине, що е, у нас право власності, воно стоїть ФАП просто чи просто нежитлова будівля.
Воно на обліку стоїть, от брали в бухгалтерії, і воно стоїть, і так і стоїть з назвою.
Так.
Зараз я вам покажу, як воно у нас на основних.
У передавальному акті. Але щось ще за все, що там прийдеться зробити новий технічний паспорт, зробити.
От. ФАП села Мельничне.
А там закрили той, так?
Я думаю, що
Що?
Та, давно.
е, в майбутньому треба зробити технічний паспорт просто без слова ФАП.
Так, закритий давно.
Бо як такі будівлі
Так.
Ні, ні, не житлове, там та, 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 та.
там не там не житлова будівля, і потім вони собі використають за цільовим призначенням своїм, щоб це не було прив'язано до медицини.
Та, ну, бо це почнеться процедура, все одно до...
А може, а може нам якось це зробити? Внести зміни в найменування і передати їм як нежитлове приміщення. Давай я тако зробимо. Щоб ми не, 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 не потім не, не морочили.
Ще одне рішення
Так,
Внести, внести,
зробити.
тільки перше внести зміни у...
внести, внести зміни перейменування можна виконкомом, не сесію.
Ні, я знаю, сесію.
Або, ну, якщо вже йде зараз, то можна перед тим зробити перше рішення.
Та вже та, перейменувати і тоді от.
Просто як нежитлове приміщення.
Та, в нежитлове приміщення.
Так, так. Ну,
Далі передати їм нежитлове
Добре,
давайте, може
приміщення.
коригую.
так краще.
Колишнього ФАПу так написати.
Добре.
Бо Оксана потім буде мучитися.
Е, хто за е, даний проект рішення, але з правками від е, Олександра Ярославовича, що ми першим рішенням пропонували сесії перейменувати, щоб це не було ФАП, а потім просто передати вже на баланс, як звичайно.
Ну, так.
І замов, ну ясно, піде технічний паспорт, буде основа, щоб воно було просто нежитлове приміщення.
Технічний паспорт, так, так, так.
Прошу підтримати, хто за даний проект, прошу голосувати. За три, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І наступний проект рішення, це у нас є про присвоєння звання почесний громадянин Турківської міської територіальної громади посмертно. Керуючись статтями двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, розглянувши звернення старости Завадівського старостинського округу Олега Павлика від двадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, відповідно до положення про присвоєння звання почесний громадянин міста на території територіальної громади, затвердженого рішенням сесії, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та соціального захисту населення, протокол такий-то, та бюджетної комісії вирішили присвоїти звання почесного громадянина Турківської міської територіальної громади посмертно за мужність, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, військовослужбовцям, які загинули, померли під час повномасштабної війни Росії проти України. Романович Михайло, цей, ну, це є, я так зрозумів, на Майдані ще включили також, так?
Ні.
Ні, то є.
Мотичак він ще був військовослужбовцем, та перший.
А, Мотичак вже, вже був військовослужбовцем, бо в Іловайському, здається, в Іловайському.
Так.
Ну, і є перелік громадян, які, які віддали життя за це, щоб ми з вами мали спокій і жили в своїй
сорок шість.
сорок шість, бо то на комісії гуманітарній вияснилося, що в селі Ісаї є ще, е, ну, дай мені цей передостанній.
незалежній країні. А там овець не
Він був круглий Драч Юрій Васильович. Я кажу, а чого ви мені нічого, ніхто, нічого, ніхто нічого не каже. І то так, в останній момент,
е, єдине, ну, там я зрозумів, що там без якихось фінансових цей, це просто присвоєння звання.
а він вчився в тій школі. Ну, я їм пропонував, бо інакше то виглядає як чисте води популізм. Я кажу, вже ми приймаємо рішення, набіжить комісія зараз, хоч щоб такі рамочки замовили, орієнтовно до двох тисяч гривень коштує. Щоб якось то було, ну ти прийдеш там, до тої матері, до тої дружини, ну з чим ти прийдеш?
Ні, ні, звичайно, треба уважити і воно це.
Ну, якось воно мусить виглядати.
Я думаю, що, що так, що, ну, за даний проект рішення прошу проголосувати і підтримати, щоб підтримала сесія, вже в подальшому там про визначення коштів, чи як, як воно буде оформлено, вже тоді спілкуємося на сесії. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Три за, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно. В різному порядку денному у нас не було, але я думаю, що ми можемо будь-що говорити, у кого є члени комісії, може якісь питання, зауваження, якісь пропозиції, щоб винести на сесію. Прошу оголошувати.
Я можу у вас щось запитатися. Є по Ясениці дві земельні ділянки, які ми вже готуємо до продажу. Тої сесії ми затвердимо документацію і надамо дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки. Е, ну, я таке не включав в вашу комісію, а вже рішення, яке буде готуватися до аукціону на продаж, е, ви би хотіли, щоб воно розглядалося на вашій комісії.
Так, так, ну та переглянемо просто по, по умовах, затвердимо, що воно пройшло комісію, бо воно все.
Добре. Так, добре. Це буде вже на наступній сесії.
А, гаразд. Ну, наш даний порядок денний вичерпаний. Я дякую членам комісії за дисциплінованість. Ну і за, так, і за роботу, звичайно. Все. Тоді до нових зустрічей.